Всем привет, ребята. А мы гуляем. Ну, гуляем, конечно, мы не на полі, <laughs> гуляємо ми в посадці. Тут така посадка. Вот. І ми сьогодні вирішили з Васею вивести їх на прогулку. Дівчата пасуться, то що треба. Сьома трохи успокоївся, бо всіх він хоче провіряти. Хазяїн діловий, коротше. Всіх винюхує. <laughs> Тут ще на полі нічого не посіяно, то ще можна, думаю, вийти, я не знаю. Там далі, так? Ну то там далі люцерка, а то вони туди не йдуть, вони ж тут граються. І ганяє дітвора. Бачите? А Сьома всіх провіряє. Всіх він винюхує, як має бути. Настоящий мужчина. І все. А там наше село. Там, бачите, дорога. Ми недалеко живемо від цієї посадки. То ми з козами вийшли, то бідні люди вже там виходили, дивилися, куди то ми пішли, куди ж то ми вже погнали. <clears throat> Ну, коротше, <clears throat> бачу, тут цікаві такі люди. Всім все треба. <laughs> Мені вже стало жалко, вони ж сидять постійно закриті вже мої дівки. Кажу, треба їх вигулять, бо то діла не буде. Тут дубова посадка, тут дуби. Бачите? <coughs> І на низу вон така трава, листя таке во. Вони об'їдаються. Далеко від нас не відходять. Пасуться. І все. Луна. Тут листя не таке, ні, таке треба туди далі чуть іти. Підбирають оці листочки, бачите? Ось нам. Вася дає їй листочки. Ми сьогодні з Васею в район мали їхати, коротше, і все ми мали зробити. Ну, у нас сьогодні день не задався з самого ранку. Ми з ним проганяли півдня, нічого не зробили, заморилися, прийшли, взяли кози, пішли гуляти. <laughs> Так. Що таке, Маліна? Що таке? Ти злякалася і всі за тобою. Щось у мене, ребята, в Маліни петля така цікава. Розглажена, бачу, хвостик піднятий. Чи вона мені вже не покрита, баришня? У мене ж цей друг буває обривається.
Бо він щось за нею бігав, бігав. І я ж давай придивлятися до неї. І що то мені дівка подозрительна? Не знаю. Чи вона мені вже не кітна? Молока трохи прибавила баришня. О. Ну, вони всі зараз трошки поприбавляли. Зараз. О. Ета! Треба вилізти таке сюди. Да, Луна? Ой, Луна. Дівки! Козел зразу ганяв, ганяв, зараз трохи успокоївся, вже всіх попровіряв. Такий вже він в мене красавчик. Да? Сьома. Ой, Семен. Ти вже отакий красунчик. Ну, щось мені моя маліна. Ці... Оп. Бачите як? Петля увеличена і розглажена. А. Ну і чого, бля, муха йти за мною? Що за дурні кози? Та станьте й пасіться на одному місці. А, материне лихо. Я ту хочу сраку зловити, тої кози, поняв? І ці лізуть за мною. О! Щоб гулька, то не гулька, бо вона не дається козлові, тікає від нього. Ну, ще може бути таке, що в нас козьол не в її вкусі. Ну і чи вона мені не покрита вже? Ой, не знаю. Так близько до неї підходжу, теж тікає, толком не можу роздивитися. А я далеко не бачу, сліпе. Ой, господи. Або гулька така в неї. Чи що? Та ні, ховається, бачите? Любка як гуляла, ну то він її покривав. Вона стояла, він не, вона не тікала від нього. Да, Маліна, а тебе чи він де раніше не покрив? Бо він же ж такий парень, що він у нас від, відривався і ночував собі по сараєві ходив між дівками. Бо ж вони всі в одному сарайові. То вже зараз я раз, другий раз замітила і почала його вже прив'язувати. Він вже прив'язаний стоїть в клітці. Вася воно пускає гіляки, вони об'їдають. Бачите.
Сьома, ти ще не заморився бігати за ними? Встань наїшся, ти й будемо йти. <laughs> А ми їх як випустили. Йо, як вони вже бігали, як вже брикали. Стільки радості було, що йо-майо. Е, Семен, то ще маленька. Туди ще не заглядай. І жалко, думала брати чи не брати його. Та й жалко, він стоятиме в клітці і кричатиме. Ну, хай погуляє теж. Бачите, всіх провіряє. Всі йому треба.
От мішаю тобі. Та я легризну.
Ти десь що, другого дихання хапнув чи що? То був успокоївся і знов почав. Семен! Зараз дам. А що, якесь сонечко. Це у нас бабине літо почалось. Ішли, павутиня літає. Їсть малявка. І вчепився таки він до тої маліни. Губу задер, що? От довольний. <laughs> Не знаю. Ті такі худіші, вона більш така кругліша. Ну, побачу, що то буде. Як поправиться в животику, добре буде видно, що кітна, тоді перестану доїти. А зараз ще понаблюдаємо. У цьому году в мене якось все шиворот на виворот, з ніг на голову перевернулося. З тими переїздами і з тим всім на світі. Там на Волині в мене все було чітко, всі по клітках сиділи, в кожного калітка, ніхто нікуди не виходив. Тут всі такі клітки маленькі, козел виривається, виходить. І, блін, і не знаєш, яка була в загулі, кого покрив, кого не покрив. Ще в них такі охоти, дивлюся, не кричать. Є коза гуляє і кричить, як сумасшедша, а це мовчки. Луна, псих одиночка. На собі саменька. Бачите. Ну і треба пильнувати, щоб туди не йшли, бо там, каже Вася, люцерка. Щоб не наїлися люцерні. Бо з тої сторони то точно люцерка, бачите, там зелене. Тоже то туди опасно їх вести.
Так. А ліса тут від мене далеко. Коротше, так я їхала, дуже хотіла в ліс, щоб біля лісу жити, і от одні посадки. До лісу далеко. З другої сторони села, воно ліса, бачите, отам. <coughs> Ну, поки я з козами в одну сторону дійду до лісу, потім в другу сторону, то ми, коротше, забули, що ми туди йшли. Так. Красуня мамина. Маліна. Бачите? От пойми, що з нею таке. І така вона якась ніжніша стала. Дівка моя. Мамина стала трохи. Коли дою, вона так голову положе. Піска червона. І все.
Що?
Дашка в тому году, то вона три рази гуляла з козлом. А ну, дівки! Маліна, Даша! Три рази вона з козлом гуляла, поки вона відгуляла. І оце привела мені Луну і Лію, двойню. То вона покрилася була аж в грудні місяці. Пойми, що їй робиться. Я знаю, коли петля розглажена в кози, то вона кітна. Мені її петля насторожила. Ця звізда, може, вже де покрилась. Ну і петля розглажується, коли кітності в кози місяця два, певно. Десь так. Ну чого ж ти тоді вчепився до неї, Сьома? О, бачите, яка штучка. Штучка городська. Дівулька. В неї вимічко класне. Ой, і сама вона якась така цікава. І ще ж наблюдаю, бо ж після тої абортації, пам'ятаєте, вона скинула двоє. Не доносила, місяць не доносила до окоту. <clears throat> Любка мені той раз одного хлопця привела. Цей раз не знаю, що вона мені приведе. Кого вона мені приведе, та я дівка.
<laughs> Шнурком. Я вперед, вони за мною. Тут добре пастися, там щось бачу, якась зелена галявина. Все. Ж думаю, в посадки ж пасти можна тваринок. Ми ж нічого такого не робимо. О, дивіться, дівчатки, яка зелена травичка тут є. Кусочок. Бачите? Та на що ж тобі ті будяки? О, тут, о, дівки. О. О, а що то там уже, Вась?
Село це. Як не село, а там трактора такі о.
Да?
Угу.
А то траса?
А там траса, да.
Це ми вже з тобою до траси дійшли?
Там вже траса.
О, мабуть. Добре, ми ходимо.
КамАЗи такі о, блядь.
А,
Трактора стоять.
то нам тут близько до траси з цієї сторони.
Голоско.
А то мені можна з Деражні їхати в Голиською злазити, ближче додому йти. <laughs> Правда? <laughs>
Голос.
Вон, траса. Сьома, дай їм поїсти, Сьома. От паразит. Ти не успокоїшся, правда, ні? Я ж знайшла тут травичку, думала, будуть їсти. Ага. Якраз. Там воно, бачите, люцерка, на ту сторону ми не йдемо. Там геть її видно. Ну так. Добре, друзі, на цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Вам дякую, що ви підписуєтесь на канал, хто з нами. Ставте лайки, пишіть коментарі. <laughs> Задавайте нам вопроси. Ну, малінка. От, бачите? Що це у нас? Не знаю, що то. Ой. І до зустрічі в нових відео. З нами цікаво, залишайтеся.